Добрий день. Сьогодні ми з вами будемо займатися шабруванням металу на площині. Це дуже тонка операція, можна сказати, остаточна операція. За один проход інструмента шабера знімається металу 7 сотих 7, 5 тисячних долі міліметра, 5 мікронів. Це дуже широко приміняється ця операція, не глядя на те, що це ручна операція, вручну все це робиться, дуже така кропотлива, але її широко приміняють, застосовують в машинобудуванні. Токарні, фрезерні станки, усі станіни на них підлягають шабруванню. Чому так? Тому що тут нема обработки абразивом. Готовлять поверхню. Ось у нас є плита, яка буде шабруватися, її готовлять струганням, лічним напилком обробляють, але тільки не ніякими абразивними кругами, ніякого там нема таких от робіт. Нема саржування абразивного матеріалу в пори металу. Саржування – це проникнення частиць абразива туди. І тоді у нас буде, як ця плита буде грати роль напилка, і вона буде знімати слой металу. От. І тому такі от поверхні, які оброблені шабером, вони довговічні, вони добре держать свої розміри, площину держать і дуже широко приміняються. Ми говоримо шабрування. Шабер – оце от такий інструмент. Це розбірний шабер. Ви бачите, така головка, тут зажимається робоча пластинка з твердого металу, бистрореза. Ось вона зажата оцим клином і викручується таким чином. Її робітник держить і викручує по часовій стрілки, викручує цей стержень, і у нас вона виймається. Це дуже добре, коли у нас є багато роботи. Робітник працює цілий день, цілу зміну працює з шабером, він притупився, і щоб не йти його затачувати, він його знімає, кладе і новий сюди вставляє, і з ним робить. А тут обична така от дерев'яна рукоятка, все як положено на напилку. Є отакі шабери, які вони дуже трохи менше за розміром, вони точаться. Ви бачите, вони нез'ємні, і треба, оця робоча частина, її треба затачувати.
Вони бувають длиною 300 мм, від 300 до 400 мм вони довжиною. Ось. Коли ви побачите на робочу частину шаберу, ви бачите, вона заточена таким чином, що тут є такий радіус. Є такий радіус. Це зроблено для того, щоб ми робили оцей от середньою частиною. І оці от гострі кути не могли поцарапати і зробити брак на нашій поверхні, яку ми обробляємо. Тут теж так. Зразу скажу, ви бачите, коли отак от подивитеся, ви бачите угол заточки. Ось він угол заточки. Він, в зависимості від металу, він складає 75-90 градусів. От. Шабери, отакі шабери виготовляються з металу У10, інструментальна сталь У10 і У12А. От. Тут я сказав, виготовляється з обичної сталі, а от ця вставочка робоча — це твердосплавний метал. Ось подивитись на плакаті, які вони бувають. Ось то, що я вам показував, шабер, який нез'ємний. Ось наш з'ємний шабер, ось що там є внутрі, різьба, і ми вращаємо, можемо винимати. Ось бачите, яка головка. Вона має 5 граней, 5 робочих граней. Одна грань сработала, затупилася, ми ослабляємо винт, поворачуємо її, поворачуємо і слідуючою гранью будемо робити. Оце от у нас є такі шабери, трьохгранні, є трьохгранні, є чотирьохгранні, трьохгранні, такі чотирьохгранні є. Це для спеціальних робот по циліндричних поверхнях. От ви бачите це. Пришабрюють циліндри. На двигунах можуть пришабрити. Ми за це ще будемо говорити, ми знімемо окремий ролик. Далі, як саме цей процес проходить? От тут показана заточка. Ви бачите, яким чином от, на підручник кладуть шабер і затачують оцей от радіус. Потім його на осілке, на абразивному осілке доводять. От. Коли у нас роблять, то оцей угол складає 25-30 градусів повинен бути. Це я зараз вам покажу усе. Як проходить сам процес, технологічний процес нашої роботи, шабріння. От у нас є отакий от інструмент, який називається притир. Ми сюди на нього наносимо, ви бачите, як він блистить, ми сюди наносимо фарбу. Фарба буває різна. Це може бути Лазурь, якийсь сурік може бути, берлінська лазурь є така краска. І зараз є спеціальні краски, вони вже продаються в тюбиках, от такого синього цвіту, кольору такого, блакитного кольору. От, вона сюди наноситься, от, а потім отак тампоном хорошо, добре отак от притирається, от, і тонким-тонким шаром наноситься. В чому смисл цих всіх операцій? Ми тут зробили тонкий шар. От у нас є поверхня, яку треба нам притерти. Ми встановлюємо таким чином наш притир і отакими рухами кругообразними починаємо наносити краску. Знімаємо притир, зняли ми його. Що ми бачили? Там, де у нас нема краски, ви бачите, що краска у нас розположилася тут по краях. Це плита учбова. І коли на ній проходили практику, училися робітники, вони посередині вирабатували, а ці края остались нетронуті. І у нас отут яма, получилася яма, бачите, вона фарбою не покрита, а отут покрита фарбою. Оце буде якби бугор. Це яма, це бугор. Оці бугри нам треба знімати. От ми беремо наш шабер, ми беремо його і приступаємо до роботи. Я вам сказав, що він знімає дуже-дуже мало, десь до 5 сотих, до 5 тисячних міліметра, це 5 мікрон. Це дуже тонкий шар металу. Коли ми будемо робити, ми беремо отаким от чином, от хватка інструмента, і отак от ми беремо. Отаким чином ми беремо. І отак от ми угол 25-30 градусів, і отаким чином ми будемо соскаблювати наш метал. Отак от. І рухатися в одну сторону. Робочий ход нашого шабера буде 25-20 мм. От такий от робочий ход. Це не рубанок, і не треба отак от знімати, це нікуди не годиться. Отак от ви цим шабером, він довгий, ви отак от можете робити. Возможно, другая хватка. Ви отак от берете за шабер, берете отаким чином і кладете його, упор робите на плече. І отак от, бачите, що знімається. Що знімається, і воно є. Таким чином робиться все. Цим шабером все ж так же ви берете його отаким чином і теж будете знімати.
Отак от ви це робите. До яких пор це все буде робитися? Ви познімали всю краску, що ви наложили. У вас є отака от контрольний прилад, отака рамочка. Розмір цієї рамочки 25 на 25 мм. Ви її прикладуєте в будь-якому місці цієї плити. Ви повинні положити, і тут в рамці должно бути не менше 25 точок, покритих краскою. Не менше. Вот так вот ви перевірили, вот так, вот так проложили. Везде должно быть. Поки цього нема, от тут йде сплошняком, що ми не убрали, тут теж якось так, то ви повинні все це робити. От пройшли ви цю плиту один раз, один раз пройшли, протерли все, наносите краску знову на притир, укладуєте і опять. И опять. Ага, тут вы поснимали, тут уже светлое, хорошо. А тут у нас стало проседать, у нас притир просідає, і десь п'ятна получается вже тут. Ага, значить, тут треба знімати. Все пройшли, все постирали, пососкаблювали шабером, знову протерли, знову нанесли краску і знову робите. Поки не буде, ще раз повторюю, 25 крапок краски в будь-якому місці плити. Отак робиться шабріння плоских поверхнь. Дякую.